Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. Що зможе змусити президента Росії Путіна піти на так звану деескалацію, популярний зараз у дипломатичних колах світу термін, української ситуації, чи Росія продовжить надалі розвалювати Україну? І що взагалі може бути переможцем? Хто може бути переможцем у боротьбі за Україну? Росія чи, власне, Захід? І одним із приводів для такої розмови буде початок переговорів чотиристоронніх у Женеві щодо ситуації в Україні за участю представників Сполучених Штатів, Європейського Союзу, власне, України і Росії. І ми спробуємо дати відповіді на ці запитання з гостями студії Радіо Свобода, а ними є сьогодні політичні експерти. Директор Інституту національної стратегії України Леся Яхно. Вітаю вас, пані Лесю.
Доброго дня.
А також заступник директора Інституту світової політики пан Сергій Солодкий. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий день.
І будемо раді почути ваші дзвінки, шановні друзі, якщо ви зателефонуєте за номером 490 29 05, код Києва 044, і висловите свою точку зору з приводу зазначеної теми, і можете поставити, звісно, свої запитання нашим гостям. Отже, у нас програма так вийшла, виходить в гарячий час, не лише взагалі, а саме в ці хвилини. Адже саме ці хвилини триває спілкування з російським народом президента Росії Володимира Путіна. І серед озвучених ним, так би мовити, меседжів Росія нібито не готувалася до захоплення української автономії Крима, зробила це через бажання самих кримчан і лише після проведеного на півострові так званого референдуму, сказав Володимир Володимирович. Мовляв, нічого не готувалося, все проводилося, дослівна цитата господаря Кремля, з коліс. Також Путін назвав, знову ж таки, дослівна цитата, дурницями заяви української влади про те, що, мовляв, на сході України діють російські спецслужби. За словами пана Путіна, це все місцеві жителі сходу України. Хоча ми знаємо, що Служба безпеки України неодноразово доводила, що ситуацію на сході України розпалюють саме російські диверсанти, є і записи оприлюднені переговорів представників головного розвідувального управління Генштабу Росії. Водночас президент Росії назвав важливими чотиристоронні переговори, які починаються сьогодні в Женеві щодо ситуації в Україні. І вони теж у ці хвилини мають початися. Моє перше запитання до вас, пані Лесю. От сьогоднішній день він обіцяє бути визначальним щодо цієї кризи, яка не просто не вщухає в Україні, а розпалюється щодня, щодня, щодня. І справа не лише в заявах Путіна, не лише в цих переговорах, які все ж таки відбудуться за участю російського міністра закордонних справ пана Сергія Лаврова. Сьогодні очікується акція проукраїнських активістів в Донецьку, незважаючи на те, що сепаратисти в цьому місті погрожують її зірвати, і, як каже місцева міліція, можливо, навіть застосування автоматичної зброї. Триває акція в Луганську проукраїнських активістів, нарешті вони згадали про себе. У Горлівці зник так званий народний сепаратистський мер. Події в Маріуполі минулої ночі, де нарешті українські силовики дали відсіч діям сепаратистів. Одним словом, якісь тут можливі прогнози, що може бути далі? І що може примусити, зрештою, пана Путіна, він, напевно, визначальний гравець у цій ситуації, зупинитися і піти на цю так звану деескалацію?
Путін дійсно визначальний в цій ситуації в певній мірі, і коли він каже про те, що доля істини є, що не було попередніх планів захопити Крим, в тому сенсі, що, я думаю, були попередні плани загалом отримати контроль не обов'язково територіальний, включаючи там в склад Російської Федерації, а загалом отримати контроль і провести в більш мирній формі ті самі референдуми по всій Україні з федералізацією України. Таким чином, маючи...
І Крима це могло теж стосуватися, так?
Ні, так Крима це точно б стосувалось, просто мається на увазі, що це було б...
Тобто Крим би за цими планами, про які ви говорите, мав би залишатися все ж таки частиною території України.
Він міг залишитись, міг не залишитись, це невідомо, але факт в тому, що не зводилась мета до одного Криму, а зводилась мета до контроля.
Що ж перелякало пана Путіна? Що ж він так різко і дату змістили референдуму, і формулювання запитання, прям такі терміни.
Ні, ну, все ж пішло трошки за іншим сценарієм. Ви ж знаєте, там нашого четвертого президента вважають фактично зрадником і там, і там. Росія вважає, що він дуже зарано залишив територію, таким чином, так.
Ну от обіцяє на Пасху пан Аксьонов його. Ну не він сам, а, мовляв, буде. Ну побачимо, що воно буде на вихідні в Донецьку.
Просто, да. Просто виявилося, що у Росії є і план А, і план Б, а в Україні не було і ні плана А, і ні плана Б, фактично. Ми не готувалися, всі ці роки ми готувалися до того, щоб не воювати. В нас не було визначено взагалі, хто такий друг, хто такий ворог. І фактично ми опинилися в такій ситуації повної неготовності, яка фактично зараз багато в чому продовжується. Що стосується Сходу, я вважаю, що треба все-таки розділяти. Є сепаратисти, з якими треба поводитися жорстко відповідно до закону, а є мирне населення, яке багато в чому залякане, воно не визначене в своїй позиції, і з ним потрібно розмовляти обов'язково. І не розмовляти лише таким чином, що от Донецьк не годує нікого, а це дотаційний регіон, ну і все, і ви там ніхто. А треба, да, а ви ніхто і все.
Ви совки, ви раби, як дехто каже, вас треба поставити на місце.
А
Це не мова налагодження
треба реально розмовляти, треба показувати якусь перспективу.
спільної мови
І я вважаю, що добрим знаком в певній мірі до можливої стабілізації ситуації на Сході є те, що вчорашній з'їзд партії регіонів, да, все-таки засвідчив, що вони не хочуть бути, що вони хочуть бути загальноукраїнською силою, а не знаходитися в межах Донецької <laughs> Народної Республіки і бути там невиїзними.
партії регіонів.
Це є добрий все-таки знак. Інша річ, що оці ігри в сепаратизм, які там є кремлівські диверсанти, є там позиція Путіна, ну так МІД же сьогодні заявив, що є...
Є все-таки. Володимир Путін чергову правду в лапках сказав щодо зелених чоловічків в Криму, яких там вони не були російськими військовими.
Да.
Як і пан Шойгу про це стверджував і решта політиків Росії.
Да, а є? Угу. Да, вони ніхто, да.
Не було там, да, марсіани прийшли, зробили. Добре, ну це окрема тема.
А є, да, є позиція українського крупного капіталу і політиків східних, які, я так вважаю, що певний час вони вважали, що можна гратись в сепаратизм, щось тобі,
Ви думаєте, Рінат Ахметов і компанія нарешті вже призадумалися?
ну, щось виторговувати там в Києві, в Росії, ще в когось в п'ятого, десятого, а фактично ситуація розвивається так, що контроль втрачають представники самого Сходу. І з кожним днем ситуація стає безконтрольнішою. Якщо ви вступаєте в домовленості з кимось, а потім ці домовленості порушуєте, то це так чи інакше може закінчитись ескалацією.
Пані Олесю, ми продовжимо цю тему. Хочу надати слово іншому гостеві нашої студії, політологу Сергію Солодкому. Ви як вважаєте, що може бути межею, через яку вже Путін не переступить? Ситуація на Сході, якщо її все ж таки візьмуть під контроль місцеві так звані бізнесові та політичні еліти, реакція Заходу, інше. Чи він уже справді, поки Київ, так брутально висловлюсь, не захопить, не заспокоїться?
Ну, треба розуміти логіку підходу самого Путіна і його принципи, чи його цінності. Його головна цінність і те, що він робив усі 15 років при владі, це застосування сили. Він розуміє лише мову сили. Лише сила, чи демонстрація, чи погроза сили, коли він буде розуміти, що буде чинитися симетричний опір його діям, це може його реально зупинити. Поки що він може бачити лише паростки демонстрації такої координації, мобілізації з боку України. Колега правильно зауважила, що від початку Україна була не готова до таких дій Російської Федерації. І навіть вже понад місяць минув після перших провокацій Російської Федерації у Криму, і так само на сході і півдні України, уроків належних не було винесено. Лише ось в останній тиждень Україна почала поки що декларативно робити те, що мала починати ще робити місяць тому. Захід так само лише фактично тиждень тому почав робити те, що мав робити від самого початку. Що я маю на увазі? Це підтримка не лише на рівні заяв, висловлення стурбованості на рівні заяв, це підтримка на рівні розвідки. І ми бачимо, як зараз Служба безпеки...
Тобто ви вважаєте ці всі санкції проти кооператива «Озера», пана Тимченка, Ковальчука, Ротенбергів, це все комарині укуси з боку Заходу були?
Це для Путіна були комарині укуси. Він показав, що він останні 15 років створював певні умови для олігархату. Вони жили в парникових умовах, заробляли надприбутки. Зараз вони мають розплачуватися за ці надприбутки. Трошки їх покусає ці шматки пирога, західне санкціонування, але виживуть. І ми бачимо знову-таки відчуття емоцій російського народу. Бо за великим рахунком, коли ось дуже часто російські експерти, політологи розмежовують російський народ окремо, Путін окремо.
Я думаю, вже перестали після останніх соцдосліджень у Москві, це не варто робити.
90% росіян схвалюють політику Путіна щодо України, тому на сьогодні, на жаль, Росія і Путін – це одне ціле.
Хотят русские війни, якщо процитувати відомого поета Євгена Євтушенка.
Тут нема чого розмежовувати. І російські громадяни так само сказали, що вони готові витримувати, терпіти санкції з боку Заходу.
Очевидно, що це поки що така гра на публіку з боку російських еліт, що вони, мовляв, не бояться санкцій. Вони бояться жорсткішення цих санкцій, але поки що ці санкції не мають цієї критичної ваги, яка змусила Путіна зупинитися. Я все-таки вважаю, що якраз силова демонстрація, те, що українська влада показала, що вона може вдатися до сили для блоку.
Вона це показала, ви вважаєте?
Я вважаю, що поки що на декларативному рівні показала, і вона здатна це зробити. Єдине, що, як на мене, зупиняло українську владу це робити, це женевські переговори. Тому що, знову-таки, російське керівництво поставило у залежність переговорний процес від антитерористичної операції України на Сході.
Угу. Ну, власне, участь у ньому пана Лаврова.
Я скажу, я був вчора, я повернувся вчора з Донецька, і, як на мене, ось ту жменьку диверсантів-провокаторів в обладміністрації український спецназ зможе нейтралізувати за лічені хвилини. Тому що це несерйозно. І коли Російська Федерація, російські телеканали подають події тому ж Донецьку як своєрідний антимайдан, з Майданом та немає нічого спільного.
То цікава ваша думка, до речі, ви прямо з цього регіону.
Окрім...
Деякі спостерігачі, які нейтрально ставляться до України, не з російських пропагандистських телеканалів, констатують, що так, справді більшість дончан, в тому числі, які вже не тільки Донецьку облдержадміністрацію, вже й міськраду захопили, вони, мовляв, не стільки там про Путіна мріють, і нема у них бажання стати черговим округом, чи як це називають, суб'єктом Російської Федерації. Вони більше проти Києва налаштовані і справді хочуть почути їхню думку. І такі дончани, нібито, складають все ж таки більшість населення Донбасу. Ви з цим не погоджуєтеся?
Я абсолютно погоджуюся, знову-таки, я ось хотів розказати. Вони, цей антимайдан зберігає певну атрибутику на примітивному рівні. От вони огородилися залізним дротом, вони шини оточили по периметру обладміністрацію, але підходиш на 10 метрів від обладміністрації, ти розумієш, що мешканці Донецька цього не підтримують.
Ну, шини, весь набір.
Коли ви були в Києві, то, по-перше, на Майдані були тисячі людей, а не десятки.
Це цікаве спостереження. І ви це бачили на власні очі.
І якщо ти відходиш на 10 метрів від Майдану, ти розумієш, що весь Київ живе Майданом. І потрібно було постаратися знайти людину, яка, не ходить щотижня на віче або щодня, яка не допомогла якимось чином, чи прибиранням, чи фінансово, чи харчами Майдану. Київ і центр, і захід України, та і схід, за великим рахунком, південь, вони жили Майданом, справді. Це була країна, яка була готова до змін. На жаль, певний регіон України був більше сприйнятливий до тих страхів, міфів, які нав'язувалися партію регіонів, будемо називати свої речі своїми іменами. В травні минулого року всі пам'ятаємо демонстрацію на Софійській опозиції. І що робила партія регіонів у травні з антифашистським маршем?
Не зрозуміло, ну зараз не будемо занурюватися в минулі події. Можна згадати роль російського телебачення.
Тут от,
Його, до речі, знову починають включати у Донецьку, незважаючи,
я вам скажу,
Включили, да,
так, вже
головний
включили.
включили.
Угу.
А що робити?
ворог не російське телебачення, а українське телебачення. Ви знаєте, ці телеканали, які не вибачили за свою роботу, які поширювали ці страхи і міфи, в які, на жаль, дончани вірять.
Ну що робити? Штурмувати? От закінчаться переговори. Що робити тепер київській владі?
По-перше, з диверсантами потрібно говорити мовою тою, на яку вони заслуговують.
Це нейтралізація і належне покарання згідно з українським законодавством. Це диверсанти, це терористи, це люди, які працюють за кошт і згідно з планами Російської Федерації. Все, тут крапка, тут іншої розмови не може бути. З населенням, з мешканцями вони у своїй більшості не підтримують, бояться ось цих диверсантів, бандитів у масках більше, ніж київської влади, яку вони теж побоюються, називають її київською українською хунтою і так далі. Треба людям пояснювати. Я подивився на місцеву соціологію в Донецьку. 60% дончан бояться бандерівців.
Так.
Досі. Попри те, що мас-медіа нібито повідомляють, дають нормальну картинку, люди бояться. 40% боїться при цьому київську владу. 38% при цьому боїться європейських та американських політиків, втручання з їхнього боку. Людям потрібно пояснювати. І мають пояснювати якраз ті люди, які ще місяць тому працювали на посилення цих страхів. І партія регіонів, коли вчора збиралася в Донецьку на з'їзд, це, я вважаю, це такий елемент їхнього каяття, початок, але цього недостатньо. Вони мають ще й вибачитися за те, що вони робили раніше. Тому що люди вірять і користуються тими страхами і міфами, які були їм нав'язані.
Дякую вам. Нагадаю, що це програма «Ваша свобода», яку веде ведучий Олександр Лещенко, гості студії політичні експерти Леся Яхно і Сергій Солодкий. Ми говоримо про те, взагалі, хто може перемогти в боротьбі за Україну, Росія чи Захід, і як далі можуть розвиватися ситуація в Україні, зокрема на Сході, де особливо загострилося становище. Повернемося за хвилину.
Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті Свободи radiosvoboda.org.
Продовжуємо програму «Ваша свобода». Пані Леся, я звертаюся до гостя студії Леся Яхно. Леся Яхно, ви от висловили такий момент, ну, знову ж таки, постає питання того, що відбувається на Сході, оці місцеві бізнесові еліти. Ренат Леонідович Ахметов, пан Єфремов на Луганщині. І наскільки я зрозумів вашу думку, ви зараз маєте змогу її продовжити, є ризик, що вони, власне, можуть втратити контроль над цими всіми донецькими республіканцями і луганськими, якщо вони там забажають це на словах створити. І, до речі, на ваш погляд, тут, що тут більше? Впливу Путіна, скажімо так, чи оці хлопці намагаються таким чином торгуватися з Києвом, Ахметов і Єфремов? Чого тут більше?
Ні, ви знаєте, тут є і те, і те, і тут є ще треті фактори. Там, да, загалом безконтрольність ситуації на загальному рівні, маю на увазі загальноукраїнському рівні. Україна просто так політична система склала, що в нас, як так можна висловитися, економічні гіганти і політичні карлики. Да, в тому сенсі, що влада економічна, домовленості капітала не публічні, вони мають дуже велике значення.
І якби оцей великий капітал крупний, місцеві еліти зайняли таку позицію, яку вони, от як сказав Сергій, зараз починають, ну і з'їзд показав, одразу там місяць назад, то такого ми взагалі б не мали, я так думаю, да.
Зараз вони, на ваш погляд, все-таки починають відстоювати таку позицію.
Да. Тепер просто вони думали, що якісь вигоди можуть отримати з цієї ситуації, а фактично все може закінчитись повною безконтрольністю.
Знесуть і їх.
Так, знесуть і їх. І, в принципі, коли порівнюючи там початок Майдана, коли влада ще та колишня попередня, або навіть якщо зайти ще далі на рік назад, коли з'явився Тітушка перший раз, а це було на 9 травня 2013 року, і ми можемо вже зараз сказати, що радикальний сценарій фашисти, антифашисти ініціювала з самого початку влада, вона роздмухувала, щоб вивести у другий тур Тягнибока, думаючи, що вона зможе потім контролювати ці радикальні настрої. Як виявилося, вона не може, тому що є настільки стихійно оці протестні настрої, що вони знесли все разом. Так само це такий мінімальний рівень, да, оцих сепаратистів, думаючи, що можна проконтролювати, насправді це може закінчитись.
Тобто є ризик, що вийде повністю з-під... І що далі тоді? Створять вони цю республіку?
Ну, далі все буде залежати тоді від глобального рівня, я вважаю, все-таки міжнародного, тому що санкції, якби там, санкції просто мають довгу дію на Росію, на Путіна, вони не мають короткого впливу. Але тут я б хотіла суттєво зазначити, що треба розуміти от дійсно логіку самого Путіна, його мотивацію. Він же ж не хоче просто захопити Україну, бо просто захопити. Я не погоджуюсь з тим, що, як кажуть, він там зійшов з глузду, да, з ним щось там трапилося, або це якісь там сценарії, якісь там хтось будує якісь тайні замисли. Я вважаю, що хто спостерігав за політикою з 2011 року активно, коли в Росії почались перші мітинги такі масштабні, так, те, що зараз відбувається, це фактично логіка продовження реакції тоді російської влади, яка по великому рахунку не мала відношення до України.
На Болотній площі в Москві. Тобто внутрішні проблеми дій Путіна, так ви вважаєте?
Так, тоді Путін дуже сильно пробудив, да, він пробудив оцю шовіністичну хвилю, націоналістичну.
Внутрішні причини?
Фактично він, як Янукович свого часу, вирвав опозиції ідею євроінтеграції, навіщо це нікому не відомо, якщо він потім її викинув і отримав у відповідь такий удар. Так само і Путін, він боїться, він розбудив, він вирвав оцей захист, да, там, націоналістичних настроїв у самих націоналістів. Ми пам'ятаємо лозунг «Позаді тільки Москва», там нам нікуди відступати, його там сльози на Манежній. Він так, і тепер фактично від нього вимагають, оця ніша ліберальна, вона набагато менша в самій Росії, там інтелігентська, все-таки є якась частина.
Самого Путіна під час виборів, так? Тобто Путін, за вашими словами, він втілює волю російського народу.
Ну, вони абсолютно, він просто розбудив.
Так що робити? А при цьому ви кажете, що всю Україну він не захопить. Я думаю, багато росіян не мають даних досліджень, вони не проти, щоб Україна, братський народ, ми, ну, відома ця думка, не тільки Криму вона стосується.
Ну, безумовно, це підтримувано.
І що ж тоді зупинить Путіна?
Зупинять все-таки санкції, я вважаю, тому що інші санкції і сама консолідована позиція українських еліт і українського народу. От я вважаю поєднання і санкції. Санкції просто будуть мати довгу дію, не коротку.
Ну, пан Улюкаєв, міністр економіки, так уже сказав, що вже він визнав офіційно російський, що зменшується темп економічного зростання, в тому числі після того, як затвердили.
Але... То так.
Пане Сергію, от ваша позиція, що до вас хочу звернутися. О, даруйте, я вам надам обов'язково слово, але у нас є слухач. Нагадаю, телефон студії 490 29 05, код Києва 044. Будь ласка, ви в ефірі маєте змогу поставити запитання нашим гостям.
Доброго здоров'я.
Здоров'я, будь ласка.
Да, Сергій Російськомовний з Києва. Чув в 10 годин 15 хвилин по радіо Вісті, как бы сказать, телефонный звонок о событиях в Мариуполе, очевидца. І він каже, Донецька гопота під слоганом, вдумайтесь только, тюрьма або победа, да, устремилась на штурм части. И Олег Ляшко выступил в парламенті только что і сказав, треба розстрілювати цю гопоту. Він правий?
Ага, ну тобто до радикальних заходів. От ви вже частково відповіли на це запитання, пане Сергію. Але ж, ну дійсно, ми бачили вчора цю дійсно, на мій погляд, страшну ситуацію з вояками українськими Краматорську. Не зелені чоловічки їх вже оточили. Вийшли люди з дітьми, жінки. Що ж таких, от, де ж тут межа провести? Дійсно, треба показати, що є у нас влада, і цього чекають самі проукраїнські активісти на Донеччині, а з іншого боку, Володимир Володимирович ще тоді в березні сказав у Москві, ми за спинами дітей будемо і жінок стоять. Так і відбувається. От як тут знайти, це насправді ж дуже складна таке ходіння по лезу бритви.
Ну, те, що ми бачимо зараз, що роздмухують і розбурюють ситуацію, так звана активна меншість, а пасивна більшість у регіоні сидить, хтось боїться, хтось живе за принципом «моя хата з краю, і аби був шматок хліба на столі, все решта нас не турбує». І, до речі, соціологічні дані по Донецьку, я хотів продовжити, показують, що у випадку введення військ російських понад 40% дончан сказали, що вони будуть ні з тими, ні з тими. 20% сказали, що будуть підтримувати Україну, і 20% сказали, в мірі, що будуть підтримувати Російську Федерацію.
Та фактично, ну, повна тотожність показників.
На жаль, так. На жаль, так. І тут і це відбувається через тотальну дезінформацію і непоінформованість населення. Людям потрібно пояснити, що відбувається в Києві, що відбулося в Києві. Бо досі люди перебувають у цьому просторі страхів, дезінформації, яка була спродукована минулою владою. Ось. Колега правильно сказала, потрібна спершу консолідація в самій Україні з боку населення, з боку еліт місцевих центральних, бо, на жаль, центр не контролює те, що відбувається з волі регіональних еліт. І в Донецьку у мене склалося враження, що якщо це відбувається не з їхньої підтримки, то з їхнього мовчання. Вони нічого не роблять, щоб протистояти цьому, щоб чинити опір. Сподіваються, що таким чином можливо, їх мине доля покарання якось, бо вони бояться насправді модернізації, реформування, боротьби з корупцією. Вони звикли до свого цього тихого пострадянського болота, коли можна тихенько красти гроші, самозбагачуватися. Вони злякалися, що може відбутися. І тому вони, наче, цьому процесу сприяють. Єдине, що вони розуміють, що почали втрачати контроль. Єдине, що я думаю, що і Ахметов зрозумів, що оця хвиля може поглинути і його. І якщо він розраховував на якісь торги, то торги можуть обернутися проти нього,
І, можливо, це з причини до того, що він почне більш бути гнучким перед київською владою, так?
Тому що тут же ж проблема в тому, я впевнений, що центральна влада здатна, спроможна навести лад в Україні. Проблема не в тому, чи вона спроможна це зробити, проблема в тому, як буде реагувати Росія, яка сконцентрувала свої війська на східних кордонах. І тут найбільший страх, що Росія може далі сходити з глузду і вводити війська.
Все-таки вважаєте не зовсім адекватною поведінкою керівництва Росії, на відміну від ваших колеги, так? Того ж Путіна.
Вона неадекватна абсолютно. Те, що ми бачили в Криму, вона була неадекватна. Я частково можу погодитися, що все робилося в останню хвилину, як такого не було стратегічно виписаного плану, приймалося все в останню хвилину, але це не робилося на порожньому місці. Для ідеологів російської державності окремішня Україна, яка би інтегрувалася в ЄС чи в НАТО, вона неможлива. Максимум, на який могла піти Російська Федерація, Кремль, для України це нейтралітет під повним контролем фактично Російської Федерації. Якась самостійність і бодай демократизація, модернізація, реформування – це було подібно смерті. Ясно, що Путін щойно бачив якісь паростки якихось
Ну, зрозуміла ваша позиція, він намагався цьому протидіяти.
кроків, які могли би загрожувати його позиціям, його силі. Він одразу вдавався до кроків дестабілізації зсередини. Навіть якщо він не буде вводити війська, він зараз буде докладати максимальних зусиль, щоб дестабілізувати зсередини, сподіваючись, що Україна приповзе навколішки.
У нас фактично хвилина, час миттєво сплив нашої розмови. Пані Лесю, ну, все ж таки можемо знайти приводи для оптимізму, і Україна залишиться цілісною? Ви вже сказали, санкції мають зіграти свою роль.
Да.
А якщо вдасться домовитися Києву з елітою на сході України, що ще може бути?
Угу.
Що ми зупинили Путіна в його намірах, якщо вони взагалі в нього є?
Приводи є для оптимізму, тому що стратегічно позиція України, порівнюючи з Росією, вона набагато перспективніша, вона оправдана і вона адекватна.
В чому це виявляється?
А в дуже простих речах Україна хоче бути єдиною країною, цілісною, вона хоче розвиватися, вона хоче стати сучасною країною, вона хоче побудувати сучасну економіку, вона хоче модернізуватися. І якщо це справді ми зможемо провести ту ж саму децентралізацію в адекватному варіанті, дійсно з урахуванням інтересів всіх регіонів, і ми зможемо відкинути оцей весь бред там про те, що Донецьк годує Галіцію, а Галіція має націдею, да, на відміну від Росії, тому що те, що...
5 секундочок у вас зовсім часу. Ну, можна буде знайти спільне і можна буде. Якої ситуація, м'яко кажучи, непроста.
Да. Да.
Ну, змушений завершувати нашу розмову. Нагадаю, що гостями вашої свободи були політологи Сергій Солодкий, Леся Яхно, провів програму Олександр Лащенко.